Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Чому підвищили ціну на електроенергію для населення? Уряд підняв з першого червня тариф на електроенергію для населення до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину. Вартість електричної енергії для побутових споживачів не змінювався з дві тисячі сімнадцятого року. Ринковий тариф для населення в Україні, за оцінкою аналітичного центру Dixie Group, має складати від п'яти з половиною до шести з половиною гривень за кіловат-годину. Низькі тарифи для населення забезпечував спеціальний механізм покладання спеціальних обов'язків, так звана Пе Се О. Їх покладали на енергогенеруючі державні компанії, оператора атомних станцій «Енергоатом» та «Укргідроенерго», яка займається гідроелектростанцією. Загальний об'єм таких дотацій близько ста тридцяти — ста сорока мільярдів гривень на рік. Отож, дві основні причини, чому уряд таки зважився підняти тарифи для населення попри війну. Ну, перше, це руйнування української енергосистеми внаслідок ракетних атак. Щоб відновити енергосистему до наступного опалювального сезону потрібно понад мільярд доларів США. Ну, це близько сорока мільярдів гривень. Е, знову ж таки, за оцінкою аналітичного центру Dixie Group, нова ціна на електроенергію в два шістдесят чотири дасть додаткові надходження порядка двадцяти восьми — тридцяти мільярдів гривень. Тобто вже якісь кошти для того, щоб відновити енергосистему. Ну і друга причина – це, власне, та діра в сто тридцять мільярдів гривень. Борги накопичуються, накопичуються, компанії боргують один перед одним, ну, в результаті ніхто нікому не платить і все котиться в тартарари. Ну, тому й таке непопулярне рішення. Після підвищення тарифів на електроенергію для населення ціни піднімуть і для бізнесу. Уряд збільшив тарифи на електроенергію для населення до двох шістдесяти чотирьох гривень за кіловат-годину. При цьому нічний тариф залишається на рівні п'ятдесят відсотків від денного, ну, тобто гривня тридцять дві. Е, вслід за цим невдовзі очікується збільшення прайскепів на ринку електроенергії для бізнесу. Ну, прайскепи – це обмеження, вище яких ціна на електроенергію не може підійматися в ході торгів. Отож, на даний момент максимальна ціна на електроенергію на ринку обмежена ен ка ер е ка пе на рівні чотирьох гривень за кіловат-годину. І вона може бути збільшена до п'яти з половиною гривень, тобто на півтора гривні.
І, як повідомляв телеграм-канал «Монополіст», збільшення максимальної стелі на електроенергію лобіює ДТЕК Ахметова, яка взамін пообіцяла підтримку підняття тарифів для населення. Та й таке. Хто найбільше допомагає Україні? З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі цивілізовані країни світу включилися допомагати Україні у війні з Росією. Е, надають як військову, так і гуманітарну, і, що важливо, фінансову допомогу. Ну, нагадаю, що сьогодні всі податки, збори і мита, які самостійно збирає український бюджет, йде на армію. А от зарплати лікарів, вчителів, держслужбовців і решта витрат, які не пов'язані з війною, фінансуються із міжнародної допомоги. Отож, за даними видання ен ве, станом на кінець квітня цього року найбільше допомоги нам надали Сполучені Штати Америки. Це шістдесят три і чотири мільярди доларів допомоги. Ну, в тому числі понад сорок п'ять мільярдів доларів військової допомоги. Далі йде допомога від Є С. Обсяг колективної допомоги європейських країн становить шістнадцять і сім мільярда. З них військова набагато менша, це три і вісім. Далі йде Велика Британія вісім і три, Німеччина сім і дев'ять, Канада три і вісім, Нідерланди три і чотири і, зрештою, Польща два і сім. З них два з половиною мільярда – це військова допомога. Тобто фактично вся військо-, вся допомога, яка йде від Польщі, це військова. Франція, Норвегія і Швеція надали приблизно по півтора мільярда доларів кожна. Ну і залишається подякувати нашим іноземним партнерам за цю підтримку. Ну, навіть попри те, що ми робимо спільну справу. В Україні заборонять продаж і використання ртутних термометрів. Верховна Рада України ухвалила закон про приєднання нашої країни до Мінаматської конвенції про ртуть. Ця конвенція передбачає поетапну відмову від е, цієї хімічної речовини. І вже з першого січня наступного року продаж ртутних термометрів буде заборонений. Мінаматська конвенція про ртуть – це такий міждержавний договір, країни-підписанта якого зобов'язуються регулювати використання ртуті і скорочувати виробництво з неї. Обмежується не тільки продаж і використання ртутних термометрів, а ще й виробництво деяких люмінесцентних ламп, медичних приладів, батарейок і навіть косметики. Можуть обмежити виробництво цементу, непромислове видобування золота та інші е, промислові галузі. До міжнародної конвенції вже долучилися сто сорок одна держава світу. Тим часом Росія документ цей ігнорує. Ну, чого б це?
Пишіть свою версію в коментарях. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.